Сьогодні в Україні День психолога. З початком великої війни попит на таких фахівців збільшився в десятки разів. Вони допомагають впоратися зі стресом, оговтатися після обстрілів. Як саме працюють психологи? Дивіться далі.
Цей будинок росіяни зруйнували минулої весни посеред ночі. Ворожі ракети поцілили у багатоповерхівку та забрали життя тринадцяти людей. Були і поранені, і ті, хто перебував у стресі. Допомогу мешканцям понівеченої висотки та їхнім родичам надавали і психологи Де Ес Ен Ес.
Коли ми тільки приїхали, це було, була ніч. Одразу я помітила жінку, яка стояла і ну, було видно, що вона нервує. Я до неї підійшла, як завжди ми представляємося, представилася і запитала, чи є в неї хтось в цьому будинку. Вона сказала, так, у мене там донька з зятем, їх шукають і є інформація, що вони живі.
Усе, що відбувалось на місці обстрілу, психологиня Юлія і зараз пам'ятає буквально щохвилинно.
Ліквідація наслідків тривала декілька днів, і всі ці дні ми знаходилися тут, поряд з близькими, тому що ну, дуже довго шукали одну з родин, і поки тривали, тривали пошукові роботи, ми знаходилися поряд з родиною.
Своєю історією Юлія ділиться з нами на робочому місці. До лав Де Ес Ен Ес вона долучилась після навчання три роки тому. До повномасштабного вторгнення дівчина опікувалася моральним станом колег-рятувальників. На допомогу цивільним вперше виїхала тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого. Тоді росіяни обстріляли гуманітарну колону, що готувалась до виїзду на тимчасово окуповані території.
Коли приїхали, це все побачили, ну, було відчуття якогось, якесь незрозуміле відчуття, що ну, як це таке могло взагалі трапитися з людьми, вони на це не заслуговують.
Юлія зізнається, за два роки Великої війни довелося побачити чимало лиха, якого окупанти завдали людям. Втім, якби важко не було, дівчина намагається не давати волю власним емоціям. Інакше, каже, не зможе допомагати іншим.
Ми свою роботу підлаштовуємо під кожну людину індивідуально. Але стани можуть бути різноманітні. Це може бути і плач, і істерика, і нервове тремтіння, і ступор. Тобто, я ж кажу, ми ніколи не знаємо, з чим ми стикнемося.
Під час роботи головне налагодити контакти з людиною та дати їй можливість висловити усе, що відчуває. Якщо постраждалий не бажає спілкуватися, психологи в жодному разі не наполягають, але обережно стежать за його станом, каже Юлія. І додає, психологи Де Ес Ен Ес як медики швидкої, тільки дбають вони про душевні рани.
Наша задача полягає в тому, що ми повинні нейтралізувати негативний стан людини у цей період, в якому вона знаходиться.
Інколи така моральна підтримка в екстреній ситуації допомагає людині вивільнити емоції та не замкнутися у собі. А для когось розмова із психологом стає поштовхом для подальшої турботи про своє психологічне здоров'я. Іннагогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.